Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу два пальнички на один держак. Попросив знайомий підписник виготовить, щоб і нагрівати якусь деталь, і паять. Тобто оце у нас наче як і більший, але в нього сопло менше, тоньше. А тут дюрдочка здорова і багато маленьких. Це нагрівательний, а це паятельний. Ну, щоб газ даром не використовувати, воно різця відламаного положив, точив на удар і відбило пластинку. Ну і зараз попробую показати, як воно вийшло. Не так-то легко його і повторити. Якби виготовляти деталі заново, там нові, тоді да. А оті всі сопла, діаметри повторить набагато складніше, щоб воно так робило так, як треба. Ну, наче вийшло. Вже трохи й пропана малувато в балоні. Ну, дивимося, що вийшло. Так, спочатку будемо тестувати нагрівальну, а потім паяльну. Видно, як вона слухається регулювання повітря. Отакий її приблизно режим. Оце буде максимальний нагрів на ній. Максимальна температура.
Так, ну і зараз поставлю паяльну з тоненьким жолом. Отак працює тоненька. Багато повітря. Газу вже мало. Якби було газу повний балон, то, я думаю, працювало б краще. Ну, вже я погрався. Так що така от робота. 2 години часу і, в принципі, все готово. Все, пишемо коментарі. Всім пока.